Канал Гавань Історії. Стародавня історія України, розділ 4. Слов'яни, анти. Слов'яни проживали на території Центральної та Східної Європи, від річки Одер на захід до Дніпра, Оки, Волги на сході. Батьківщиною слов'ян вважається територія між річками Одер та Дніпро. Розрізняють три групи слов'ян: східні слов'яни, до яких належать українці, росіяни, білоруси; південні слов'яни, що включають хорватів, сербів, чорногорців, македонців, болгар та словенців; західні слов'яни, тобто словаки, чехи, поляки та полабські слов'яни. Першою слов'янською археологічною культурою була зарубинецька культура, яка існувала у період з другого століття до нашої ери до другого століття нашої ери. Назва походить від селища Зарубинець на річці Дністер. Зарубинецька культура славиться керамічними виробами, зокрема глиняним посудом з орнаментом, обробкою каменю, виробництвом знаряддя праці з кістки та рогу. Перші писемні відомості про слов'ян датуються першим століттям нашої ери і зустрічаються в працях римських та візантійських вчених, таких як Тацит, Пліній Старший, Птолемей, Прокопій Кесарійський, Йордан. Автори називають слов'ян по-різному – венеди, склавини, анти, в залежності від місця проживання. Венеди жили у басейні річки Вісла, склавини – між річками Дністер та Дунай, а анти проживали між річками Дністер та Дніпро. Слов'яни займались землеробством, використовували вогнево-підсічний спосіб обробки землі, тобто слов'яни вирубували дерева та кущі, розчищуючи поля для посіву, а залишки рослинності спалювали, щоб підживити ґрунт попелом. Висаджували жито, пшеницю, овес. Скотарство було осілим, поширеним було бортництво, збирання дикого меду. Також слов'яни займались ремесництвом. У соціальній сфері слов'яни перейшли до сусідської общини. Така община складалася з окремих сімей, які не були родичами. Почала формуватись військова та племінна знать, які мали привілеї, а також постали гради, великі поселення. Слов'яни були язичниками, вірили в богів, які контролювали різні аспекти природи та життя. Дажбог – бог сонця, Сварог – бог небесного вогню, Перун – бог грому і блискавки, Лада – богиня кохання. Ритуали та обряди відігравали важливу роль. Вони були пов'язані з початком та закінченням сільськогосподарських сезонів, святкуванням різних свят, а також з весіллям, похованням та іншими життєвими подіями.
Протягом 5-7 століття тривало велике розселення слов'ян. Слов'янські племена розселялися на широких територіях Європи, в основному в таких напрямках: на схід вздовж річки Дніпро, Дунай, Волга, на південь до Балканського півострова, на захід до Центральної Європи, вздовж Балтійського узбережжя. На переселення слов'ян впливав демографічний тиск, політичні конфлікти та економічні чинники. Антський військово-племінний союз виникає у IV столітті у межиріччі Дністер та Дніпро. Анти практикували землеробство, рибальство та осіле скотарство, займались гончарством та ткацтвом. Житло антів складалося з простих хат, зведених з глини, дерева та тростини. Зародки антської держави мали форму воєнної демократії, що свідчило про перехід від родового ладу до класового суспільства, тобто вища влада належала народним зборам, які мали назву віче. На період воєн влада зосереджувалась в руках князів, які командували військовими дружинами. Влада князів передавалась у спадок. Анти воювали з готами, здійснювали походи на Візантію. Найвідомішим князем антів був Бож, про якого згадка є у повісті времінних літ. Канал Гавань Історії. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок.